Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Яцун Оксана Олегівна, я лікар-терапевт терапевтичного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні трошки поговоримо про терапевтичне відділення. Наше відділення складається з тридцяти ліжок, десять з яких розраховано під надання паліативної допомоги пацієнтам і членам їх родин. У відділенні надається якісна кваліфікаційна, лікувальна і діагностична допомога пацієнтам. Відділення забезпечене практично всім необхідним. У відділенні наявні кисневі точки для киснезалежних пацієнтів. В разі великого потоку пацієнтів киснезалежних в нас є додаткові кисневі концентратори, також забезпечені апаратурою необхідною. У нас є і небулайзери, пульсоксиметри, глюкометри, кардіомонітори, додатково Е К Г-апарати і різні необхідні засоби, які потрібні для роботи як і медсестри, так і лікарів. До нас звертаються пацієнти із різними хворобами, враховуючи те, що це терапевтичне відділення, то пацієнти досить різні. Я свої, своє відділення часто називаю строкатим, тому що в нас дуже багато пацієнтів із різною патологією терапевтичною. Тобто це і пацієнти із хворобами дихальної системи, травної системи, пацієнти із хворобами нирок, ендокринної системи, пацієнти гематологічного профілю, онкологічні пацієнти. Відділення забезпечене медичними засобами згідно нацпереліку, і пацієнти мають можливість отримувати лікування безкоштовно на теперішній час. У нас лікуються пацієнти від вісімнадцяти років і старші. Досить велика частина наших пацієнтів – це пацієнти старечого, похилого віку, які є особливо вразливими верствами населення, і вони потребують більш чуйного відношення, більш, більшої підтримки від медпрацівників. Тому я хочу сказати, що наш персонал, як і молодший, так і середній персонал, як і лікарі, вони справляються з тим на сто відсотків. Пацієнти з бронхолегеневою патологією, значить, в основному це пацієнти поступають до нас із гострою бронхолегеневою патологією і, знову ж таки, хронічною. Гострі бронхи, бронхіти, там, пневмонії можуть бути зараз частіше, бо зараз осінь, От, е, осінньо-зимовий період їх загалом більше. І загострення хронічних хвороб. Значить, це загострення хронічної обструктивної хвороби легень. Ну, таких досить часто в цей період пацієнтів. Пацієнтів завжди достатньо. І відділення практично завжди заповнене на, на дві третіх, не менше. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до своїх сімейних лікарів і до вузькопрофільних спеціалістів по потребі. І зустрінемось за тиждень на першому місцевому.